Перший удар за півроку. Росія почала промацувати міцність енергосистеми України. Головна мета нової хвилі російських атак – це спроба влаштувати блекаут, який минулоріч нам пророкувала і британська розвідка, і українська. Але вже на старті цьогорічного промацування Україна дала росіянам чудову можливість на собі відчути, а що таке блекаут. Російські розумники, вони люблять змінювати правила війни, от вони і змінюються для ворожої території. Чергова бавовна на електропідстанції у Курській області як достатньо зрозуміла відповідь росіянам: будете лізти в Україну, сидітимете без світла. Тож тепер в цю гру можна грати удвох. Аби диванні вояки на власній шкірі відчули, що таке війна. Якраз про це 5 років тому й була оця влучна обкладинка випуску журналу «Тиждень». Звісно, Україні потрібно більше підтримки, більше озброєнь, до того ж потрібні зусилля цілого світу, аби знищити і російське ВПК, щоб Кремль не міг виробляти ракети, військову техніку, ударні безпілотники ті ж самі, щоб в нього не було змоги калібрами, оніксами та шахедами масово атакувати, як це робили росіяни цього тижня по Одесі. Чергове підтвердження у виданні «Гардіан». В іранських дронах, які Росія використовує для ударів по українських містах, присутні компоненти, зроблені у Європі. Ну і цікаве повідомлення написало видання «Економіст» з посиланням на власні військові джерела про те, що Україна, маючи в розпорядженні Storm Shadow і нову версію «Нептуна», прагне створити аналог російському «Калібру» та Х-101. Успішну роботу української далекобійної зброї по військовому цивільному аеропорту Пскова ми вже побачили. Ну а згодом, можливо, ще покажуть те, що не дуже хоче бачити Росія, запускаючи власні ракети по Україні. А поки для захисту маємо використовувати все, що є, навіть старе та несправне. От і комітет з питань оборони болгарських народних зборів підтримав пропозицію, аби Болгарія відправила в Україну несправні зенітні керовані ракети, які вони не в змозі реанімувати, ну а українські фахівці здатні робити з ними дива. Цього тижня на Росії трохи підгорало. У підмосковному Щолково, де знаходиться військовий аеродром Чкаловський, сталася сильна пожежа, якій передували вибухи. Серед атакованих останнім часом на території Росії об'єктів ще й брянський завод «Кремній Л», який виготовляє електронне обладнання для ракет. Туди безпілотники влучали вже кілька разів. Ну а також Рідкінський дослідний завод, це Тверська область РФ, і там виробляють компоненти для ракетного палива. У паніці росіяни масово розвішують сітки, намагаючись у такий спосіб захиститися від ударних дронів, та щось їм це не дуже допомагає.